Забери дитину від екрану, вилупок. Трейлер V H S представляє. Двадцяте сторіччя Фокс. Арнольд Шварценеггер.
We're a rescue team, not assassins.
Ми команда рятівників, а не вбивці.
Now,
Зараз.
what do we gotta do?
Що ми маємо зробити?
In a part of the world where there are no rules.
У частині світу, де немає правил.
We pick up their trail with a chopper, run them down, grab those hostages before anybody knows we were there.
Ми беремо гелікоптер, беремо заручників і тікаємо.
What do you mean, we?
Що ти маєш на увазі ми?
Deep in the jungle, where nothing that lives is safe.
Тут у джунглях кожен листок – це небезпека.
Use it here.
Використовуй вуха.
You're in a world of hurt.
Ти у важкому світі.
Showtime.
Час показу. Тук-тук.
An elite rescue squad
Елітний рятувальний загін. Ти стікаєш кров'ю, чуваче. У мене немає часу стікати.
is being led by the ultimate warrior.
Їх веде супервоїн.
We need the best. That's why you're here.
Нам треба краще, тому ти тут.
But now,
Але зараз. Говорить нерозбірливо.
There's something out there waiting.
Та дещо на нас чекає.
And it ain't no man.
І це не мужик.
They're up against the ultimate enemy.
Безлімітний ворог.
Holy Mother of God.
О, мати Господня!
Nothing like it has ever been on Earth before.
Нічого схожого не було на землі до цього. Це джунглі, прийди живим та візьми його.
We cannot see it,
Ми не можемо це побачити.
No blood, no bodies.
Ні крові, ні чуваків, нічого.
but it sees the heat of our bodies and the heat of our fear.
Вона бачить тепло наших тіл і тепло на нашого страху.
Whatever it is out there.
Що б то не було, він вбив Халпела і зараз
And now it wants us.
It kills for pleasure.
хоче нас. Він вбиває з насолодою.
He was skinned alive!
Ти, шкіра, оживеш.
It hunts for sport.
Він полює для спорту.
One at a time.
Скінер, котра година?
We're all gonna die.
Ми усі помремо.
But this time, it's picked the wrong man to hunt.
Але цього разу він вибрав неправильного мужика для полювання.
It bleeds. I can kill it.
Якщо воно вкровить, його можна вбити.
twentieth Century Fox presents Arnold Schwarzenegger.
Двадцяте сторіччя Фокс представляє Арнольд Шварценеггер.
Predator. The hunt begins Friday, June twelfth at theaters everywhere.
Хижак. Полювання починається усюди в п'ятницю. Мати твою, закрий вуха.